Це бюст буде безцінний, а він виграє війну з українським народом. І от після перемоги це буде бюст безцінний.
Ось так на сувенірному ринку Вернісаж розповідають про погруддя шостого президента України. Представник ринку Володимир Кравецький каже, що його вартість 1000 гривень, а гроші скеровують для Збройних сил.
Це привезли волонтери з Черкаської області, які займаються волонтерством від продажів нашого президента оцих бюстів. За виручені кошти постачають допомогу Збройним силам в район Бахмута. От. І вони от привезли, таку придумали тему, от, щоб допомагати армії.
Волонтери створили скульптури самостійно. Вони вилиті з гіпсу у спеціальну матрицю.
Прикольно, красиво, ну, символ надежды, доброты, победы и всего такого. Поэтому прикольно, что люди его так поддерживают. Вот. Друзьям покажу.
Я дуже люблю нашого президента. <laughs> А ну, бюст, ну, не знаю, чесно, це просто щось таке нагадує, знаєте, радянське, от як бюст Леніна, я то не дуже люблю, ненавиджу. От. Ну, я слухаюсь нашого президента, як він казав, не вішати портрети його в кабінетах, так я і роблю.
Партію скульптур привезли в кінці грудня, близько 40 штук. Вже продали 17.
Переважно більше купляють туристи, та й наші купляють. От позавчора два французи були, купили два бюсти. Вчора з Польщі був турист, купив один бюст. Ну і наші купляють. Дівчинка одна прийшла, купила зразу троє.
У іншій лавці на ринку теж є товар із зображенням президента, але тут це Владімір Путін. Є також різноманітні фейкові посвідчення із зображенням посадовців.
Сміються, особливо іноземці, їм то все смішно. Питають, що тут пише. Ну, пробуємо пояснити, що тут пише, так <laughs> ненав'язливо.
Нагадаю, Володимир Зеленський став людиною 2022 року за версією американського журналу «Тайм». У Чехії продавали подушки із зображенням президента України. У Польщі випустили поштові марки. А на сайті Білого дому США продають колекційні монети із зображенням Володимира Зеленського. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.